Всім привіт! Маємо дві фари. Одна, в принципі, біла, друга в нас від часу пожовтіла. І вирішив я заказати ось такий от засіб на AliExpress, попробувати, як воно відчиститься. От, але мені треба чистити фари, а комусь треба косити. Тому за звук вибачайте. За інструкцією пише, що фари потрібно або на сонечку машину поставити, або включити світло для того, щоб фара прогрілася. Десь до градусів 40. В принципі, вона стояла на сонечку, я того і попробував зараз зробити, щоб це все попробувати. От, але ще все-таки включив ближній, дальній, і хочу сказати, що дійсно на ощуп фара нагрілася. Ну така, тобто чути, що вона тепла. От, тому що я думав, що навіть ще візьму будівельний фен, так, для того, щоб це все зробити. От, але бачу, що цієї температури, я думаю, мені буде достатньо. В цій зоні, де мені, по суті, якби і треба відбілити, ну, навіть вже важко тримати. Тобто, я думаю, що зараз фара градусів 35, можливо, навіть 45. Тобто, ось в цьому місці, де фокусується, вона вже гаряча. Тому я просто-напросто наношу засіб. 2-3 хвилини треба його розтирати по всій поверхні фари, і десь хвилин через 5-10 за інструкцією треба змити водою. Воду також вже приготував. Ось такий от засіб, замовлений на AliExpress, тому провіряємо, як він буде діяти і який ефект вийде. Я думаю, що світло я вимикаю поки що. Засіб у нас ось такої консистенції, в принципі, не дуже текучий, як бачите. Схоже щось на поліроль. Починаємо тампончиком цим втирати. Ну, що я вам хочу сказати, засіб дійсно працює. Ось фара, яка була хороша, так, яка не була, жовтизну не мала. І от фара, яка була з жовтизною. От, і результат мене дуже сильно радує. Вона перестала бути жовтою. В інструкції пише, що якщо ефекту не дало, то можна попробувати ще один раз, так, два рази повторити процедуру. Ну, але я хочу сказати, що результат реально на лице. Я ще попробую зробити фотографію. У мене є фотографія автомобіля, <clears throat> ну, який я придбав, так, який стояв, і там чітко видно, що одна фара жовтіша пасажирська. От, але на даний момент я точно можу сказати, що цей спосіб працює. Знаходив в інтернеті, що поліроль якусь там 3М рекомендують. Звичайно, вона по субстанції дуже нагадує, тобто китайці, в принципі, можуть щось подібне і використовувати.
Просто продавати під іншим брендом, так? Тобто, ну, знайшли якийсь засіб, він діючий, зробили етикетку і продають як їхній чудо засіб. Однозначно хочу сказати, що даний засіб є дієвим, не важким в використанні. Займає процедура десь 20-25 хвилин з натиранням, з використанням. В принципі, його вистачить на дві фари навіть по кругу автомобіль пройтися, якщо вам потрібно. Лишилося точно більше, ніж половина балончика, і я виконав якби два рази дві операції, одну за одною, так як рекомендує інструкція. Єдине запитання лишається, як довго буде триматися цей ефект, так, чи це короткочасне, чи там декілька дощів і мийок змиють цей ефект, чи все-таки він буде певний період триматися. Але однозначно лайк за даний засіб AliExpress.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.